Якщо вам уже набридло вигадувати, що приготувати на вечерю, я прямую до вас з новою ідеєю. До картоплі додаю подріблені томати та чесник.
До
Зі спецій сіль, мелений чорний перець та паприку. Туди ж відправляю олію та сметанку. А далі беру головний інгредієнт нашої швидкої вечері. Це напівкопчені ковбаски від Містер Гриль. Ви, напевно, знаєте, що їх існує багато смаків, адже їх можна зустріти не тільки в улюблених хот-догах на А З К та в кав'ярнях, а й в великих мережах супермаркетів.
ків.
Мені подобається, що ці сосиски одразу без оболонки порізав і відправив одразу до страви. Що я і зробила. Тепер все гарненько перемішую і відправляю у форму для запікання. А далі цю смакоту відправляю в розігріту духовку на тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Коли мине цей час, дістаю, посипаю тертим сиром і відправляю ще на десять хвилин в духовку. Посипаю зеленню і можна смакувати. Дуже вам дякую за перегляд цього відео. Пишіть, чи сподобалась вам ідея, чи може вже готували так і можете поділитись враженнями.